Росія планує перетворити найбільшу атомну станцію Європи на ядерний шантаж для всього світу. І цій змові можуть допомогти ті, від кого залежить ядерна безпека планети.
Росія використовує і буде використовувати Запорізьку атомну станцію винятково для шантажу, для ядерного шантажу.
А що, якщо міжнародні організації замість стримувати Кремль сприяють його планам?
В них який є козир? Те, що вони фінансують МАГАТЕ, і МАГАТЕ, Агентство ядерної енергії, атомної енергії, і Гроссі, який є очільником, буде підігравати.
Чому генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі закриває очі на небезпеку? І як його особисті політичні амбіції пов'язані з майбутнім Запорізької АЕС? Відповіді далі у відео. Вітаю, друзі! Я Микола Княжицький. Росія має підступний план залишити під своїм контролем Запорізьку атомну електростанцію. Це добре продуманий сценарій, і в Кремлі сподіваються, що їм вдасться обвести навколо пальця Білий дім. І якщо їм це вдасться, і Москва збереже контроль над ЗАЕС, світ вже не зможе почуватися в безпеці. Бо Росії не потрібна електроенергія з захопленої атомної станції, їй потрібен важіль для ядерного шантажу. Сьогодні ризик штучної ядерної катастрофи мінімізовано. Українські атомники можуть виявити загрозу щонайменш за 3 тижні до можливого інциденту. Але план Москви полягає в тому, щоб скоротити цей час до кількох годин, коли вже ніхто не зможе запобігти найгіршому. Що задумали росіяни? На щастя, ми це знаємо, ми знаємо про їхні плани, а отже, маємо шанс зірвати злий умисел. Аналітики консорціуму оборонної інформації, команда експертів з національної безпеки, яку я маю честь координувати, вже мають відповіді на питання, що планує Росія і як нам цьому протидіяти. Ядерний терор Кремля став зброєю буквально з перших днів повномасштабного вторгнення. Уже 24 лютого 2022 року російські війська захопили Чорнобильську АЕС. Вони інсценували повітряні бої над зоною відчуження, щоб згодом звинуватити Україну в нібито атаках на ядерні об'єкти. Зрештою, окупанти навмисно відключили енергоживлення станції, саме те, що забезпечувало охолодження відпрацьованого ядерного палива. Це надзвичайно важливий момент, адже саме таку схему Кремль намагається повторити сьогодні, вже на Запорізькій АЕС. 1 квітня 2022 року російські війська залишили Чорнобильську АЕС. Але нещодавно, 14 лютого 2025 року, завдали удару шахедами по об'єкту укриття, що накриває зруйнований четвертий енергоблок. Цей саркофаг – інженерна конструкція, яку зводили спільними зусиллями всього світу. І тепер він суттєво пошкоджений. Чи здатен він після цього надійно стримувати радіоактивні викиди, залишається під питанням.
Другою лінією ядерного терору стало захоплення Запорізької атомної станції вже на дев'ятий день після початку повномасштабного вторгнення. Під час боїв за Енергодар російські окупанти завдали станції збитків на суму понад 18 мільярдів гривень, а після цього розпочали мінування енергоблоків. 25 червня 2023 року президент Зеленський публічно заявив, що 4 енергоблоки Запорізької АЕС, а також система охолодження, заміновані. За його словами, російська армія затвердила детальний план підриву об'єкта. Усі 6 енергоблоків за розпорядженням Енергоатому переведені в стан холодного зупину. Холодна зупинка ядерного реактора – це стан, за якого реактор зупинено, а тиск і температура охолоджувальної води знижені. У цьому режимі атомна електростанція не генерує електроенергії. У стані холодної зупинки реактор потребує значно менше води для охолодження. Це стало критично важливим після підриву росіянами дамби Каховської ГЕС. Стан холодного зупину є важливим для запобігання ядерній катастрофі. Адже у разі порушення системи відведення тепла є час на реагування та усунення проблеми. Однією з потенційних причин аварійної ситуації може стати вимкнення електричних ліній, які забезпечують живлення систем охолодження на станції.
Тобто, якщо відсутнє електропостачання, то є проблеми з охолодженнями активної зони реакторів. І це може призвести до важкої аварії з розплавленням активної зони і з, відповідно, радіаційними наслідками.
Наразі ці електролінії перебувають під контролем України, тож навіть після підриву Каховської ГЕС ризик ядерної катастрофи залишається незначним.
Існують такі технології, які одразу будуть сигналити, що ну все, залишилось 3 тижні. 3 тижні до того, щоб зупинити катастрофу.
Такий статус-кво, що триває вже другий рік, не влаштовує ані Україну, ані Росію. Києву необхідно повернути контроль над Запорізькою АЕС, найбільшою атомною станцією в Європі та третьою за масштабом у світі, яка генерувала 20% всієї електроенергії. Москва прагне зберегти контроль над ЗАЕС, щоб використовувати її як інструмент тиску на Україну та її союзників. Однак наразі Росія не має технічних можливостей для провокування ядерної катастрофи, а тому її шантаж виглядає непереконливо. Мирні перемовини, ініційовані адміністрацією Дональда Трампа, охоплюють багато аспектів, і одним із перших питань на порядку денному стала ситуація довкола Запорізької станції. Саме тому і Київ, і Москва намагаються використати ці переговори для досягнення власних стратегічних цілей. Аналітики консорціуму оборонної інформації виокремили чотири основні ймовірні сценарії розвитку подій. Перший – ЗАЕС повертається під контроль України. Другий – ЗАЕС остаточно закріплюється за Росією. Третій – ЗАЕС залишається у технічному об'єднанні з РФ з українською енергомережею. Четвертий, який запропонував так званий директор ЗАЕС від окупантів Чернічук.
Частина енергоблоків ЗАЕС працює на Україну, а інша – на Росію, внаслідок розділення розподільчих електромереж. Лінії 330 кВ підключені до української енергосистеми, а лінії 750 кВ – до мережі РФ. Отже, нині ми маємо чотири можливих сценарії розвитку подій. Від найсприятливішого до найнебезпечнішого для України. В чому особлива загроза четвертого сценарію? В тому, що зовні він виглядає як компроміс. Саме так його і намагатимуться подати, як прийнятне рішення для США і МАГАТЕ. Але за цією поступкою може ховатися небезпека ж значно серйозніша, ніж здається на перший погляд. Ми добре знаємо, наскільки часто Білий дім виявляється сліпим до російських маніпуляцій, і ситуація з МАГАТЕ теж не вселяє оптимізму. Генеральний директор агентства Рафаель Гроссі занадто чутливо реагує на російську позицію. Він навіть публічно стверджував, що прямої загрози для атомної станції наразі немає. Це може бути наслідком політичної корупції, адже Рафаель Гроссі, за деякими даними, має намір висунути свою кандидатуру на посаду генерального секретаря ООН, а без підтримки Росії в такому голосуванні не обійтися. Саме через такі ризики Україна має наполегливо пояснювати міжнародним партнерам правду про реальні наміри Росії. Головний ризик четвертого сценарію, який детально описала аналітики консорціуму оборонної інформації, полягає в спробі замаскувати серйозну військово-політичну загрозу під нібито технічну або інженерну проблему. Розберімося, як саме працює ця маніпуляція. Згідно з російським сценарієм, до Запорізької АЕС буде прокладено нові лінії електропостачання з території РФ. У цьому випадку українська сторона повністю втратить можливість впливати на електричні підстанції та лінії електропередач, які російська сторона вже зараз активно будує та ремонтує. Реалізації цього плану сприяє так зване енергетичне перемир'я. Після завершення робіт із підключення ЗАЕС до російських мереж окупанти можуть навмисно пошкодити підстанції двох чинних ліній Дніпровської та Феросплавної, що йдуть із підконтрольної Україні території та забезпечують електропостачання станції. В цій провокації звинуватять Україну. Після цього Росія звернеться до США та МАГАТЕ з мирною ініціативою і вимагатиме дозволу на підключення ЗАЕС до власних ліній електропередачі Південно-Донбаської, Каховської, Мелітопольської та інших.
Вони планували переключити ЗАЕС на російську об'єднану енергосистему. І в липні 22-го року вже був план, але це не вийшло поки що. Тому вони будують лінію від Мелітополя, і місто Енергодар вже споживає електроенергію із об'єднаної енергосистеми Росії.
Навіть саме обговорення, не кажучи вже про ухвалення рішення на користь держави-терориста, може стати критичною помилкою для України.
Під прикриттям нібито розумних і конструктивних пропозицій Росія намагається звести новий щабель ескалації та створити складний лабіринт дипломатичних маневрів.
Ну, я впевнена, що вона не відмовиться від ЗАЕС жодним чином, якщо тільки військовим шляхом буде деокупація з боку українських збройних сил.
Росія використовує і буде використовувати Запорізьку атомну станцію винятково для шантажу, для ядерного шантажу.
І в цьому Росії сприяє генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі, який послідовно просуває наратив про професіоналізм російських атомників на ЗАЕС та фактично підтримує ідею перезапуску станції під контролем окупантів.
З огляду на безпеку і загальну ситуацію, станція професійно контролюється та управляється. Можливий перезапуск станції. Ми говоримо про місяці і, можливо, для того, щоб вся Запорізька АЕС повернулася і запрацювала в повному обсязі з усіма шістьма блоками, знадобиться рік, можливо, навіть більше.
Така риторика Рафаеля Гроссі є політично упередженою, і це вже не вперше. Раніше він не вбачав загроз для безпеки ЗАЕС навіть у ситуації, коли українських фахівців не допускали на станцію. Натомість, коли бойові дії торкнулися Курської області, він одразу висловив занепокоєння і публічно заявив, що особисто бачив уламки безпілотника на території Курської АЕС.
Тут поблизу виникла небезпека або навіть можливість ядерної аварії.
Зрештою, такі заяви очільника МАГАТЕ є не лише політично упередженими, а й професійно безвідповідальними. Фактично, він легітимізує присутність на Запорізькій АЕС осіб без належної кваліфікації та досвіду, що створює додаткові ризики для ядерної безпеки. Наявний персонал на майданчику ЗАЕС не здатен підготувати станцію до енергетичного пуску, адже російські фахівці не мають належної кваліфікації для роботи на АЕС з реакторами типу РБМК і ВВР-440. Ці фахівці прибули на ЗАЕС заради легких грошей, не маючи навіть дозволів від російського Ростехнагляду на експлуатацію реакторів типу ВВР-1000 чи ВВР-1200 у самій Росії, а також без досвіду їх експлуатації в Китаї, Індії, Туреччині та Білорусі. Навіть зараз, коли ЗАЕС перебуває в безпечному стані холодного зупину, у разі нештатної ситуації росіяни покладаються не на власний персонал, а на компетентність аварійно-технічного центру «Росатому». Втім, обладнання та системи автоматики на ЗАЕС суттєво відрізняються від російських аналогів. Тому навіть досвідчені фахівці з енергоблоків Балаковської, Калінінської чи Ростовської АЕС фактично не здатні відновити роботу ЗАЕС на енергетичному рівні потужності.
В них який є козир? Те, що вони фінансують МАГАТЕ, і МАГАТЕ, агентство ядерної енергії, атомної енергії, і Гроссі, який є очільником, буде підігравати. Тобто там гра така некрасива і дуже серйозна проросійська. Але, зрештою, якщо і наші атомщики стверджують, що якщо ми, мається на увазі на рівні уряду, військово-політичного керівництва, не підемо на кроки передачі Росії, спільне управління, там будь-що, якщо ми не підемо на це, то Росія, скоріш за все, утримається від того, щоб створити катастрофу, бо там дуже небезпечно і, в принципі, це буде видно, що це вони її утворили.
Чи можемо ми уникнути реалізації цього небезпечного сценарію? Так. Україна має зробити все можливе, щоб не допустити підключення Запорізької АЕС до російських джерел зовнішнього живлення. Воно повинне залишатися виключно під українським контролем. Це єдиний шлях запобігти подальшій ескалації та ядерному шантажу. Головна мета російської стратегії – забезпечити живлення ЗАЕС від зовнішніх джерел, які контролює РФ, щоб використовувати станцію як інструмент тиску у випадку загрози провалу російської оборони на півдні та лівобережжі Дніпра. Оскільки справжня мета Росії не утримання реактора в стабільному стані, а саме переведення його в критичність для ескалації чи шантажу, Україна за жодних обставин не повинна допустити підключення ЗАЕС до джерел енергоживлення, контрольованих РФ. Це створює серйозну загрозу ядерній безпеці. На цей час ризик ядерної провокації на Запорізькій АЕС є мінімальним. І це, зокрема, зумовлено поточними політичними обставинами. По-перше, Путін все ще сподівається досягти успіху на полі бою. Він вірить, що навесні або влітку йому вдасться дотиснути Україну в результаті чергового наступу. По-друге, партнери Путіна в країнах глобального півдня, особливо Китай, неодноразово давали зрозуміти, ядерний шантаж є абсолютно неприйнятним. Однак ці обставини змінилися, вони можуть змінитися ще більше. Обвалити український фронт Путіну не вдасться. Натомість саме його позиції на лівому березі Дніпра можуть захитатися після чергових поразок. Подібна ситуація вже траплялася, і про це нещодавно писали провідні іноземні медіа. Після звільнення Херсону у 2022 році Кремль всерйоз розглядав можливість застосування тактичної ядерної зброї. Нині Москва значно слабша і суттєво залежна від Китаю, тому навряд чи наважиться на ядерний удар. А от організувати провокацію на Запорізькій АЕС під виглядом операції під чужим прапором цілком в стилі Кремля. Росія може спробувати створити інцидент і звинуватити в ньому Україну. Для цього в неї вистачить і засобів, і цинізму. Саме тому Україна має зробити все, аби позбавити Росію навіть технічної можливості для такої провокації.
Це завдання мінімум, але головна мета залишається незмінною – повна деокупація Запорізької атомної електростанції. Найбільша атомна станція Європи не може залишатися в руках терористів, адже йдеться про майбутнє не лише нашої держави, а й усієї Європи. Консорціум оборонної інформації – це об'єднання авторитетних аналітиків у сфері безпеки та оборони, до якого входять Національний інститут стратегічних досліджень, Defense Express, Центр досліджень армії, конверсії та роззброєння, New Geopolitics Research Network та інші експертні центри.